Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні тема нашого уроку – комп'ютер та інші пристрої для роботи з інформацією. Але спершу давайте повторимо з вами правила безпечної поведінки у комп'ютерному класі. Заходьте в клас спокійно, з дозволу учителя. Не вмикайте та не вимикайте комп'ютери без дозволу вчителя. Сидіть прямо на відстані від екрана монітора щонайменше п'ятдесят сантиметрів. Не торкайтеся з'єднувальних проводів та проводів живлення. Не кладіть нічого на клавіатуру. Не їжте за комп'ютерним столом. Під час роботи не торкайтеся екрана і задньої сторони комп'ютера. Працюйте на клавіатурі чистими, сухими руками, натискаючи на клавіші плавно і спокійно. Ніколи не намагайтесь самостійно усунути несправності комп'ютера. Негайно повідомте про це вчителя. Працюйте за комп'ютером не більше, ніж п'ятнадцять хвилин поспіль. Робіть перерви для відпочинку. Тримайте в порядку своє робоче місце, не приносьте зайві речі. Після закінчення роботи закрийте всі активні програми та коректно вимкніть комп'ютер. Приберіть робоче місце. Ми з вами знаємо, що інформатика – це наука, яка допомагає працювати з інформацією за допомогою комп'ютера. Слово «інформатика» утворилось від поєднання двох слів «інформація» і «автоматика». Інформація – це відомості, знання про навколишній світ. Інформацію ми сприймаємо за допомогою п'яти органів чуттів – зір, слух, нюх, смак і дотик. Інформація буває приватна і публічна. Приватна інформація – це інформація, яка може точно вказати на людину. Наприклад, адреса, номер телефону, паспорт, місце праці батьків, електронна скринька.
Публічна інформація – це інформація, яку вільно використовують в різних джерелах. Ця інформація притаманна багатьом людям, наприклад, вік, улюблені страви, хобі, улюблені мультфільми, ім'я. Треба пам'ятати, що не можна розголошувати приватну інформацію. Від цього може залежати ваша безпека і безпека близьких людей. Щоб виконувати важку, а іноді і небезпечну роботу, люди винайшли багато різних машин. Ми щодня бачимо, як вони працюють. Комп'ютер теж часто називають машиною. Свого часу люди винайшли комп'ютер, щоб швидко і без помилок рахувати. Проте сучасний комп'ютер вміє не лише рахувати, а й виконувати багато іншої корисної роботи. Людина навчила комп'ютер багато чого робити. Завдяки своїм можливостям сучасний комп'ютер стає в нагоді, коли людина навчається, працює, здійснює покупки, відпочиває, спілкується з друзями. Отже, комп'ютер вміє виконувати багато дій, причому він робить це швидко і якісно. Тому й говорять, що комп'ютер – надзвичайна машина. Люди різних професій використовують у своїй праці спеціальні пристрої та інструменти. Розглянемо, чим користуються кухар, лікар, вчений. Кухар використовує черпак, щоб готувати страви. Лікар за допомогою термометра вимірює температуру пацієнтам, а дякуючи мікроскопу, вчений здійснює свої досліди. Зараз і кухар, і лікарю, і вченому допомагає комп'ютер. У кухонну плиту вбудовано комп'ютер, який повідомляє кухарю про температуру та час приготування їжі. Лікарю комп'ютер допомагає слідкувати за станом здоров'я людей. Учений за допомогою комп'ютера проводить досліди. Отже, комп'ютер опанував багато професій, але він не всемогутній, бо може робити тільки те, що його навчили люди.
Ми зустрічаємо комп'ютер майже всюди. Ці розумні машини стали надійними помічниками сучасній людині. За допомогою комп'ютера можна читати, гратися, шукати інформацію, спілкуватися, дивитися мультфільми, слухати музику, малювати, рахувати. Усі дії комп'ютер виконує дуже швидко. А тому швидкодія – це одна з найважливіших якостей комп'ютера. Навчання – це наполеглива праця. Сьогодні школярам стає в пригоді комп'ютер. Комп'ютер допомагає розв'язувати задачі з математики, адже він уміє робити різні обчислення. Комп'ютер допоможе створити і розфарбувати малюнок до уроку малювання, адже він уміє добре малювати. Комп'ютер допоможе знайти будь-які відомості, адже він уміє працювати в мережі інтернет. Комп'ютер допоможе під час вивчення будь-якої мови, адже він уміє знаходити в тексті помилки і пропонує їх виправити. Напевно, у вас вдома є побутові пристрої, наприклад, пилосос, пральна машина, мікрохвильова піч. Такі сучасні пристрої працюють під керівництвом вбудованих в них маленьких комп'ютерів. А взагалі комп'ютери бувають настільні. Це стаціонарний персональний комп'ютер, який складається з частин: системний блок, монітор, клавіатура, миша, неттоп – системний блок, прикріплений до монітора, моноблок – системний блок, вбудований в монітор. Портативні сучасні комп'ютери – це ноутбук, нетбук, планшетний ноутбук, планшетний комп'ютер. Кишенькові, кишеньковий комп'ютер, комунікатор, смартфон. Отже, зараз існує багато видів комп'ютерів. Сьогодні ми познайомилися з деякими з них. На наступних уроках ми продовжимо з вами вивчати комп'ютер і його можливості. А на сьогодні, мої хороші, все.
Я бажаю вам здоров'я, гарного настрою, миру нам усім і перемоги нашої України. Пока-пока.